Добрий вечір всім. Так, давайте розглянемо, що в нас відбувається на ринку. Давайте почнемо е, з бітка. Так, е, ви знаєте, що я слідкую за таким трейдером, як Пітер Брент, відомий. Мені дуже подобаються його останні два пости. Е, зараз я покажу. Так. Е, перший пост, що останній час, е, коли біткоін закривався нижче ціни, яка зараз, це було ще в лютому двадцять четвертого року. Ну, тобто вже досить давно, півроку вже майже пройшло. І ось що він пише, що ці е, два виміри е, спуску, е, просадки, можна так сказати, називаються цінова та е, тривалість, часова. Е, тривала корекція може е, спричиняти більший емоційний, е, можна так сказати, е, ураження, таке більш емоційне, е, більший емоційний тиск, ніж е, різкі коливання ціни. Це те, що я зараз е, бачу на ринку е, ще з того часу, як я почав, е, як я завів канал, казав, що біткоін вже розвернувся, і потім, коли хотів зловити різкий рух вниз бітка, десь через місяць я зрозумів, що різкого падіння не буде, і я сказав, що е, переходжу торгувати е, X R P, тому що в нього більше шансів вистрілити, що я боюсь пропустити. І от саме цей період це йде оця довготривала prolonged, prolonged corrections. І це є мета <clears throat> маніпулятора, чи як там ринка, як можна сказати. От, тому я надіюсь, ще раз повторюю, я надіюсь, що ви не продали, тому що це вже е, ми на фінальній лінії. І от наступний його пост. Е, він намалював таку фігуру, е, вона називається мегафон, ну, то інвертований трикутник. І він вважає, що ми сходимо ще на сорок шість тисяч, я теж так думаю. На сорок шість тисяч, хоч мені не дуже подобається ця структура, і я до останнього думав, що ми не підемо на таке уродське. Але зараз виглядає так, що дійсно підемо на сорок шість, сорок сім сорок шість. Але він тут пише, що е, масований е, Ріст має бути, щоб повернувся бичий ринок. Або хоча б зробити вигляд, що він повернувся. Те, що я думаю, що буде, що буде просто вигляд, що він повернеться. Тепер мої думки. Я думаю, да, дійсно ми дійдемо до сорока шести тисяч по бітку. сорок шість, там сорок сім, подивимося. І буде, буде те, про що пише е, Пітер Бренд. Е, мас, масивний такий ріст до е, хаїв. І дадуть віру в те, що е, бичий ринок не закінчився. Ну, ти я багато це малю, малюнків малював. Таку палку вгору по B T C до сімдесяти двох тисяч вісімсот там десь доларів. Так я до сих пір і вважаю, але я думав, що ми не будемо вже перебивати е, лой. Але зараз здається так, що наче, наче підемо туди. От, так, тепер по, по X R P. По X R P. Минулого, в минулому ролику ми розглядали всі за, чому буде ріст. Не тільки, більше за довгострокову перспективу. Тому, ще раз наголошую, не продавайте, все буде. Треба, треба почекати. Просто така зараз стратегія ви, витря-, ви, витрясати всіх часом, такою затяжною корекцією. По чуть-чуть, по чуть-чуть воно там спускається, піднімається, знову спускається. <clears throat> А коли почне падати, там через, я не знаю скільки, через пару днів, буде здаватися, що все, ми будемо зараз пробивати всі лої, і буде бажання продати хоч щось, щоб залишилося. Не продавайте. Так, по X R P. По X R P, дивіться. З мого досвіду, по свічкам подивимося. З мого досвіду, те, що я помічаю на свічках, на різних таймфреймах, я зараз покажу просто ситуацію, та, яка зараз склалася. Іде зелений бар, потім червоний із таким хвостом. І зазвичай, зазвичай, оцей бар, він наступним баром перекривається і потім, потім йде вгору. Дивіться, покажу приклад. Все на тій же структурі, те, що я порівнював. Тоді дивіться, зелений бар. Тут червоний, але у нас, в принципі, тут теж червоний. Два. Витряска ця довга. Зелений бар, можна сказати, що ідентично. Потім червоний бар з хвостом, і ми перекриваємо цей червоний бар, спускаємося нижче, і потім відростаємо.
Відростаємо, пробиваємо всі ці хаї знизу. Тому у вересні я вже думаю, що нарешті ми повинні <laughs> вирости. Подивимося, як ми швидко впадемо. Я думаю, ще нас трішки помучають. І ось бачите, ця полоса Болінджера десь сорок центів. Ну, подивіться позаминулий ролик, де я казав, що можливо X R P дасть шанс зайти в лонг на фьюч-, на фьючах. Це реальна важ-, можливість, тому придивіться. Е, я говорив там, що можна пробувати заходити перший захід сорок п'ять сорок сім. сорок п'ять сорок сім. <clears throat> Але потихеньку, я казав. Тому дуже акуратно, там на трішечки, щоб, ну, мало, мало ли, все може бути, піде в ріст, хто зна. Щоб, ну, якщо ви хочете зайти на фічах, щоб потім не жалкували. От. І другий захід це в районі сорок два сорок один цент. Десь тут, я не думаю, що ви зловите там, якщо навіть ми підемо сорок тридцять вісім, там, чи, чи прямо на цю лінію сядемо сорок дванадцять. <clears throat> Тому отакі дві зони. Ну і також з практики такі бари теж вони завжди теж перекриваються. Плюс потім я розповідав про пусті місця. Тут у нас пусте вже перекрили. Тут ось сорок п'ять сорок сім іде. І остання зона, де пусте місце, це ось саме сорок два сорок один цент. Ну, я думаю, ми сюди дійдемо. І далі вже, далі вже тільки ріст. Ну і плюс тоді буде гармонія, буде дуже гарна. Я, я, я говорив, що я також орієнтуюсь по зигзагам. І <clears throat> з досвіду, з нагляженості, то завжди така фігурка йде. Ну і потім вгору. Тоді воно гарно і на, на дні, і на двох днях буде красиво. Але подивимося. От. Вже скоро, друзі, вже скоро. Повірте, це буде. Ріст буде. Ну, якщо ми дійдемо сюди, то з вірогідністю в дев'яносто відсотків, що ми підемо вище двох доларів.
Я просто думав, що це буде ще корекція. Ще мене, чому мене збило з пантелику? Є такий індикатор, називається FibDiv. Е, він дуже гарно відпрацьовує на дванадцяти годинах. Ось дивіться, тут відпрацювало, як класно. Тут, тут відпрацювало. Тут ось дивіться, відпрацювало. Ось тут взагалі чудово відпрацювало на двадцяти п'яти тисячах дно. Е, тут саме дно теж визначило. І тут було дуже багато зелених таких ліній. Тому я в цьому районі думав, що ми маємо, маємо рости. Але маємо, що маємо. Ну нічого, зато ріст все одно буде. Головне, не грайтеся, не продавайте, не купуйте, не робіть різких рухів і частих. От зараз можу дати шанс зайти на фьючерсах в лонг гарний. Тому надіюсь, що у вас вийде, хто хоче там спробувати. От, ось тон у мене висить. Ну, тон чисто. Чисто йде по малюночку. Так, ладно, то відволікся. Ну і пам'ятаєте, ми тоді будували, будували такі, малювали трикутник, як визначити, куди буде рости. Ми там зони малювали. Да, зараз гляну, де ми його тут малювали. Тут не малювали. два і п'ять, по-моєму. Да, два і п'ять. От я думаю, десь може так туди дійти. Але подивимося. Тому терпіння ще трішки, друзі, терпіння. Все буде. Терпіння. Знаю, що в мене знайомі вже не витримують. Просто не витримують. Ай, телефонують мені, плачуться. Але що зробиш? Тільки так можна заробити кошти. Терпіння – це ключ. Тому, друзі, все буде. Гарного вечора. Чекаємо, вже скоро розв'язка. До нових зустрічей.